Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Знаєте, в чому парадокс? Там же на території Росії е, кричать, що Совєтський Союз і досі існує. Правда ж? Але при цьому продовжують святкувати День Росії, що присвячений проголошенню Декларації про державний суверенітет у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Е, ця декларація ознаменувала вихід із складу ес ер ес ер. Цей акт був передумовою розпаду Радянського Союзу. Декларація про суверенітет Росії від Союзу виглядала парадоксально ще й тоді, оскільки метрополія проголошувала незалежність від своїх колоній. На той момент Борис Єльцин, який тоді очолював Верховну Раду, запевняв у невтручанні Росії у справи Криму і інших республік. А також говорив про рівноправні відносини. Однак, як ми бачимо, Росія ментально так і не змогла розпрощатися з імперськими амбіціями, а її суверенітет від ес ер ес ер нею ж зараз сприймається як абсурд. Тобто вони звинувачують усіх в тому, що Совєтський Союз розпався, але по факту першою декларацію подала саме територія Росії і відділилася від решти саме Росія. При цьому, як ми розуміємо, винні всі навколо, окрім самих росіян. Ну і, звісно ж, бачите, ще десь там хтось на території Росії продовжує розказувати, що вони й досі живуть в Совєтському Союзі, до якого вони тепер знову хочуть зібрати всіх тих, кого вони від себе відлучили. Цей день розпочався з привітань, але не з привітань того, що полонені повернулися додому, а з привітань держсекретаря США Марко Рубіо, який привітав росіян з Днем Росії. Відповідну заяву було опубліковано навіть на сайті Держдепу. А Рубіо наголосив, що США залишаються відданими підтримці російського народу, який продовжує будувати своє прагнення до кращого майбутнього. Посада держсекретаря передбачає, що Марко Рубіо висловив це привітання не тільки від свого імені, а й від імені держави, і від імені американського народу, що стало першим публічним привітанням від американського держсекретаря, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, відповідно. Це привітання відбулося, я нагадаю, на тлі відновлення прямого діалогу між Вашингтоном і Москвою після приходу до влади Дональда Трампа. Ну і на тлі цих подій новий посол Російської Федерації у Сполучених Штатах, той який Олександр Дарчієв, вже провів зустріч з Трампом в Білому домі для вручення вірчих грамот, пообіцяв докласти всіх зусиль для відновлення російсько-американських відносин. І також стало відомо, що переговори між США та Росією щодо усунення подразників, так, певно, в цьому питанні називають Україну, В двосторонніх дипломатичних відносинах, які раніше планувалися в Стамбулі, ну або ж в будь-якій іншій країні, відбудуться найближчим часом в Москві. Чи означає це, що Трамп полетить до Москви? Не знаю. Але е, про цю зустріч говорять саме так. Е, ну, якщо Путін боїться літати е, літаками Аерофлоту чи будь-якого іншого ем, авіасполучення, а якщо він боїться покидати території Москви або ж Росії, то ну, чому би тоді Трампу не прилетіти до нього? Тим більше, що батько Ілона Маска так розхвалював Москву і розказував, в яких красивих одеждах вони там ходять і які красиві здання всюди і навколо. Е, ну, в принципі, виходить так, що, напевно, саме е, надихнувшись відвідинами Москви батьком Ілона Маска, Трамп тепер вирішив, що давно не бачив Москви на власні очі.